Усім привіт! Сьогодні на огляді автономний захищений смартфон з величезним ліхтариком fossibot F102. Поставляється в оранжевому кольорі, у такій коробочці. Давайте подивимося відразу, яка комплектація у нас є. До комплекту, як бачимо, входить взагалі мінімальний набір. Це у нас блок і кабель для заряджання, а також інструкція. Все, більше нічого. Якщо подивитися на цей смартфон, то видно, що виробники надихалися фільмом «Залізна людина». Це навіть на їхньому офіційному сайті можна на різних банерах побачити. Посередині у нас величезний, правда не ядерний реактор, а просто величезний ліхтарик. Світить дуже потужно, світло у нас об'ємне, не точкове, це не такий ліхтарик, як кишеньковий. Тобто освітити якусь палатку чи невелику кімнату цей смартфон вам зможе. Зараз ми, до речі, дійдемо до цього, я покажу, як він працює. На задній панелі побачимо три камери та спалах і інфрачервоні датчики підсвічування. Також є кріплення доволі таке солідне для ремінця. З цієї сторони кнопки, які налаштовуються, а також кнопка безпосередньо для вімкнення ліхтарика цього великого, це дуже зручно. З цієї сторони знаходиться кнопка блокування, регулювання гучності. А ще в цьому смартфоні стереозвук, тому що зверху і знизу є динамік. Знизу також є Type-C для заряджання, мікрофон, ну і, звичайно ж, тут є другий динамік. Тож, подивилися візуально, а тепер давайте практично перевіримо, як же світить цей ліхтарик. Щоб його активувати, знаходимо пункт ярличка Camping Light. Заходимо в нього, це стандартний додаток, його можна побачити в багатьох захищених смартфонах з великими ліхтариками. Можна поставити четверту частину, половину або повну потужність. Також є режим SOS, таке от блимання, ну і режим Super, це просто стробоскоп. Вмикаємо на 1/4 і подивіться, як це все виглядає. Світло дійсно дуже круте, якщо поставити максимальну яскравість, звичайно, акумулятор буде досить швидко у нас розряджатися, але для того у нас є величезний акумулятор. Його ємність 16,5 тисяч мАч. І повірте, в режимі звичайного використання на 3 активних дні цього вистачає. До речі, по залізу тут також жодних проблем. Тут процесор Helio G99, 12 ГБ оперативної і 256 ГБ постійної пам'яті. Отак от виглядає у нас основне центральне меню. Можемо зайти про телефон і пересвідчитись у всьому тому, що я вам щойно сказав. 13-й Android маємо на цьому смартфоні. Цей смартфон, як і більшість китайських захищених апаратів, не буде приймати ніякі оновлення. Тобто ви купуєте 13-й Android, так він у вас уже в принципі і буде. Також тут дуже непогана IPS-матриця. Яскравість, можна сказати, що середнього рівня, не надто висока, але і не низька, її вистачає. А із приємних моментів це можливість виставити 120 Гц частоту оновлення. Я думаю, ви вже помітили, що коли ми користуємось смартфоном, все відмальовується дуже плавно, дуже приємна картинка, от в плані зображення взагалі без претензій. NFC тут присутній модуль, бездротової зарядки немає. Ну і камера. Основна камера має роздільну здатність 108 мегапікселів, режим відеозапису у нас максимальний це 2К.
І, до речі, в цьому смартфоні присутня стабілізація. В налаштуваннях ви її не знайдете, але вона присутня у нас по дефолту. Night Vision, тобто нічна зйомка в повній темряві, також тут присутня. Далі режим додатково, де побачимо взагалі все, що можна в принципі знайти в якихось крутих захищених смартфонах. І режим портрет, і створення гіфки, тобто анімації, уповільнена зйомка, макро, все, все тут присутнє. Отже, цей смартфон захищений, звичайно ж, по стандарту IP69K, тому можемо його покласти в воду, перевірити, як він пройде цей тест. Поїхали! Подивившись огляд смартфону fossibot F102, ви напевно зрозуміли, що це хороший автономний захищений смартфон за дуже адекватні гроші. В 2024 році ця модель коштує взагалі в районі 200-220 доларів, і це дуже доступна ціна за такі характеристики і за величезний ліхтарик. Посилання на цей апарат знайдете в описі під відео. Купити можна його там в Україні. Підписуйтесь на нас на YouTube і всім до нових відео.